Ось дивіться, на цій штуці не вихна- не вистачає тільки радіо і плазмового якогось телевізора, і Wi-Fi роздача. Дивіться, це так званий пускозарядний пристрій, але він автономний, він має свій акумулятор. Далі я покажу, як його замінити. Оцій штуці вже десять років. Вона експлуатувалася, ну не так часто, як, наприклад, зараз ми хочемо від неї, але дивіться, вона оснащена фонариком. Через неї можна заряджати акумулятор. Ось, бачите, є дві клеми плюс-мінус. З нею можна робити так само, як з пускозарядним пристроєм. Тобто можна в холодну пору запускати автомобіль. З нею можна також працювати від прикурювача. Все, що вам потрібно, наприклад, запитати через п'ять вольт, я так розумію, можна випустити звідси. Але дивіться, ще ось скільки є всяких показників того, що можна робити. Тобто можна заряджати і ноутбук, можна заряджати і шурупокрути, і підкач. О, тут іще є підкачник шин. От він зараз, ми подивимося. Це можна підкачати шини. І це у нас тут лежить звичайний прикурювач, який можна сюди буде вставити і використовувати для зарядки телефонів і всього іншого. Ну, я не знаю, якщо можна щось придумати крутіше, то крутіше цього ви не придумаєте нічого. Зараз покажемо, як замінити батарею. Так, два слова про заміну акумуляторної батареї до нашої пускозарядної станції. Дивіться, розбирається корпус. Тут у нас безліч гвинтів. На це зверніть увагу. Ну, в цьому плані вони молодці. Бачите, старий акумулятор трошки навіть окислився. Він відслугував десять років. Зараз ми будемо робити його заміну. Вже саму заміну я вам показувати не буду, вам просто потрібно буде зняти корпуса, звернути увагу, що це за акумулятор. Дивіться, це дванадцятивольтовий акумулятор на вісімнадцять ампер годин. Ви просто його знімаєте і шукаєте такий самий. Можна, ми попробуємо знайти його в інтернеті.